В рамках обласного навчально-виховного проєкту «Ланцюг поколінь» учні Котляревської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів беруть інтерв'ю у учасників та дітей Вітчизняної війни. Повідайте, повідайте синам, повідайте онукам, ветерани, які шляхи пройти судилось вам, повідайте.
Я Переведенцев Дмитро, учень 4 класу Котляревської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, беру інтерв'ю у своїх прабабусь Яблуновської Валентини Іванівни та Загинайченко Надії Іванівни, рідних сестер мого прадідуся Проценка Григорія Івановича. Скажіть, будь ласка, коли і де ви народилися?
Де, коли і де ви народилися?
Народилася село Котляреве 1934 року, 19 ноября, як Листопада.
Листопада. А я?
А я, Надія Іванівна Загинайченко, народилася 19 березня 1938 року в селі Котлярево Жовтневого району Миколаївської області.
Що залишилося в вашій пам'яті про Велику Вітчизняну війну?
В Терновці були лагеря, ми туди папу випроводили свого в 41-му году, 29 мая.
А війна почалася?
А війна почалася 22 июня в 41-му году. Так він з лагерів додому не прийшов, тільки письма писав нам. Із фронту писав, із лагерів писав письма, які сохранилися й досі в нас.
У мене від папи залишилися письма, які він писав із фронту. Одне знаходиться у 20-й школі міста Миколаєва, друге в вашій школі Котляревській. І вдома в мене зберігається ще чотири письма, ну щось три тільки їх. Ось я прочитаю вам одне письмо, яке він писав своєму синочку. Добрий день, синок Григорій Іванович. Передаю тобі, Гриша, привіт, в том числе, що я жив, здоров, желаю тобі всього хорошого. Гриша, коли почнеш ходити в школу, то надо буде тобі, синок, учитися на хорошо. Надо слухати маму, бабусю, дедушку. І не балуватися. Коли я прийду додому, то щоб не говорили мені, що ти балувався і не слухав. Цього робити нельзя. Гриша, узнай у мами, чи записала вона тебе в школу. Гриша, передавай привіт Валі, Наді, а поки до свидання, дожидай мене додому, я скоро прийду. Писав ваш папа Проценко Іван Григорович.
Так, і такі письма в мене вже сохраняються 69 років.
У нас в сімейному альбомі збереглася фотографія, яку ми дуже часто переглядаємо і слухаємо розповіді наших бабусь. Мам, розкажіть, будь ласка, скільки вам було років, коли ви їздили до свого батька в ті лагеря, де він проходив перепідготовку? Покажіть нам фотографію, розкажіть.
Наді було 3 роки, мені було 7, а Гриші 8, в школу збирався. Оце о.
Це ви його відвідували в тому лагері, де він проходив перепідготовку перед війною.
Да.
Ось вся сім'я в зборі. А от той цікавий випадок, ну такий, який ми пам'ятаємо, я навіть пам'ятаю, коли ви проважали папу значить, в армію, і він ніс на руках Надюшку, вона була маленька, а мою маму Валентину він вів за руку, а Гриші не було свободної руки. І він йшов просто поруч, а коли повернулись додому, він сильно плакав, бо йому теж хотілося держати свого папу за руку. Ну, розкажіть, будь ласка, як ви пережили війну?
Значить, вони були в Терновці із Терновки їх направили вже на війну, і вони йшли на Полтаву. І в городі Кременчуги держали вони оборону і попали в плен. Попали в плен і були там у концлагері у городі Кременчугу. І з ними був Ковальчук Іван Леонтьович, Яблуновський Іван Леонтьович, Проценко Петро Григорович, Ковальчук, Федора, це Федор то Яблуновський, да? Яблуновський Федор. От, і це вони всі були у Василь Леонтьович Яблуновський, всі вони були в одному лагері. І тоді ну, в лагерях сильно тяжолі були такі условия. Ну, ми це узнали вже, в общем, в 45-му чи в 46-му году ми отримали извещение, що папа пропав безвісті. А тоді спустя вже 30 років, аж у 74-му году ці хлопці, які повернулися із Карнаухова, був з Новоруського Іван Леонтьович, ну, багато хлопців повернувся. І мама ходила на Новоруське до Карнаухова. Він розказував, що разом вони були у цьому лагері, як сильно папа там безпокоївся за їх, і був організований біг. Розказав мамі, що хто втік, той ми втік, а хто остався там ще живий, не вмерли, їх живими кидали на площадку і вивозили в братську могилу. І тільки в 74-му році ми перший раз поїхали на могилу в Кременчуг, і там це Іван Леонтьович нам розказував, це побували на братській могилі.
Братська могила в Кременчугу. На фото зображені бабуся, мама наших шановних дітей війни, моя мама, бабушка Надя і дідушка Гриша. Троє дітей, які провели свого батька на війну і так його й не дочекалися. А вже зустрілися всі разом на його могилі, місто Кременчуг,
Там очевидці розказували, де це тут більше 10 тисяч воєннопленних, це скільки ж вінків, там очевидці розказували, що земля дихала. От. Ну, і з 74-го року ми кілька разів їздили ще в Кременчуг і бували там, возили, навіть брали землю із нашого того.
нашу Котляревську землю.
Землю возили туди в Кременчуг на могилу, на цю братську, і оттуда привозили свою, ну, їхню землю на нашу. І там, коли ми поселилися <coughs> у готелі, це ще ж в те время, скільки вже год назад, були радіоточки, і там передавали воєнні пісні. Ми їздили на 9 мая, перед 9 маєм, да? Воєнні пісні <coughs> і фамілії погибших. Ну так, назвуть 10 там, чи 5 фамілій, 5 якась воєнна пісня співає. Вона мені запам'яталася на всю життя. Якщо як там говориться так, що батьки чи матері проважали своїх синовів на фронт. Звучав такий наказ материнський, що бийте врага, захищайте родину. І дійшов солдат до Берліна і защитив. І коли наш солдат радянський побачив чотирьохлітнього мальчика на тому, <coughs> там на дорогах Берліна, він узяв його на руки, приласкав, поцілував. І говориться, яке ж треба иметь величие души і серця, щоб оця гнев і боль, ярость і ненависть не затмили понимание, что эти дети тоже жертвы фашизма.
Що запам'яталося вам про роки війни?
16 марта зайшли німці нас виганяти із села. От. Ну, а тоді один приїхав і сказав, що не треба. Остановилися. Хотіли село палити, ну село наше не спалили, а палили государственне. От. А 17-го утром, ночью, 16 по 17 зайшло 4 чоловіка до нас, розвідчики. От. Попитали маму мою, і ще там, що, бо ми були, наша була друга хата от лісосмуги. Попитали, де пішли, і вони направили їх, що вони сюди на вторе відділення пішли там через ті городи. От. Ну і 17-го утром Як вийшов один серед дороги, вистрілив, а з-за лісосмуги як хмара. По телевізорі бачите, як ідуть стільки солдат? Отако пулемети тягнули на руках. А тут оце де в садик іти, тут стояли німецькі танки на цій дорозі. І тут почався фронт великий. Наші почали відступати. А тоді теж опять жінка вийшла на дорогу і вистрілила, і закричала «Катюша». Як появилася Катюша в село із-за лісосмуги, тоді німців погнали. І так ми освободилися.
Що б ви побажали молодому поколінню?
Щоб жили і біди не знали, ні війни, нічого.
Щоб не бачили, не переживали таке, як і ми пережили.
Хай доля ваша буде світла і ласкава, хай щастя буде справжнім і рясним, щоб люди вас завжди шанували, а небо було мирним і ясним.
Все, вставайте, вставайте, вставайте.
Спасибо. Спасибо, діти.
Я Романовська Катерина, учениця 5 класу Котляревської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Беру інтерв'ю у моєї прабабусі Романовської Ніни Петрівни, мами мого дідуся Романовського Віктора Васильовича. Скажіть, будь ласка, де і коли ви народилися?
Народилась в Котляреві в 1929 годі, 20 липня. Я була Яблуновська Ніна Петрівна.
Що ви пам'ятаєте з тих років
Що пам'ятаю, як почалась війна, було мені ще 12 років не було, ну помню.
про війну?
Тут оце, де оце Ожелєвський, тут контора була по сільсовети, музика грала, коли той собирали ж тих людей і об'явили ж війну. І почали той мужиків забирати у армію. Те, подводами те, приїжджали, дуже багато, багато мужчин забирали. Мені так у пам'яті, як мій він і хресний дядя Миша Проценко, а він на фінляндській війні служив, а тут прийшов, а тут ця ж війна. І як він сильно плакав, обняв свою жінку тьотю Тасю, Варю дочку, і пав і сильно плакав. Тоді з усіма розпрощався, сіли на подводи і поїхали. Так він і не вернувся з того. Це дядя Ваня ж був, і дядя Миша. Це. Дядя Ваня так у плену, У Кременчугу, бо наші повтікали, Ковальчук утік, дядя Ваня Яблуновський, а йому предлагали, а він не мог.
Він був ранений.
Ага.
Він був ранений.
Ага, не мог. І каже дядя Ваня, як везли його, під водою прямо ж там земля дихала, живих кидали, він помахав, до свидання. Дядя Ваня довго не хотів, а тоді тьоті Наташі признався. Було, як тільки почнуть за його, що казати за те, а він плаче, а тоді я то розказав.
Що ви помните про визволення села?
Що? А що помню? Зайшли наші, мені 15 років ще не було, зайшли теє, з того краю якраз йшли. А мама нас відправила до бабушки туди, бо німці тут на соту участку стояли. Ну, коли той, Боже, наші зайшли, я біжу додому, сказати, що вже наші в баби Оксани теж вроде. А німці дивляться в біноклі, а їх іде наших багато, ті солдати. Ну, той. Прийшли голодний, холодний, грязь була, ну їх кормили теє. А тоді, а тих німців повбивали, теє наші. Ну, були вони до 28-го, це ж поки Ніколаїв визвали, це ж тут передова. А тоді почали відступати, а жінка на коні, ну, видно, якась теє, чи лейтенант, чи що, вперед, вперед, не шагу назад. І пішли так той. Ну, а передову тут же держали до того. Солдати були.
Скажіть, будь ласка, як вам жилося під час війни?
Ну, як жилося? Німці обіжали дуже. Те, ну, я мала була, папа був мій у тому. На війні, а тоді попав у цю ж, в плен, ну, втік. А жилося, обіжали. Тут був поліцай вредний такий, як він людей обіжав. Корж був дуже хороший староста в селі, а поліцай Яновський був дуже, обіжав по хатах, оббирав, а той, оце так жилося. Ну, як жилося?
Важко.
Ми малі були, а наші робили батьки. О, ну, німці обіжали. А було, як румини їдуть, Боже. Оце таке було. Був поліцай вредний, вредний, вредний Яновський. Ну, хто знає, де він дівся, втік, видно, десь, бо його тоді ж.
Скажіть, будь ласка, що ви побажали молодому поколінню?
А що б я побажала? Щоб не було війни. Бажаю, щоб все було хорошо, щоб війни не було, щоб.